Ми приймаємо естафету від депутатів Хмельницької міської ради підтримку наших вояків, які воюють на сході України. 22 рази їхню підтримку сьогодні будуть піджиматися чиновники Хмельницької міської ради і власне передавати їм естафету. Ну Що починаємо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Власне, Ми передаємо естафету керівному складу Хмельницької обласної державної адміністрації і Хмельницької обласної ради. Які знаходяться від нас напроти, вперед.